Друзі, підписники, гості каналу. Так, у нас третій день турніру, кривава битва на чотирьохзіркових героях без синього кольору. Топ-10. Так, оборона. Ага, оборона Б. Ну, це краще, ніж є, тому, в принципі, непогано. Але тільки два рази напали за третій день, то щось незрозуміло тоді. Так, поїхали. Два фіола по центру. Давайте так і залишимо. Нехай буде. Угу. Так, добре, давайте ось так прокинемо. І тепер зробимо четвірочку. Ще під'їжджають жовті. Давайте ось так. Єдине, що забагато червоного, але нехай. Так, добре. Так. Хто нам тут більш неприємний? Протей чи Кедмон? Напевно, Кедмон. Давайте ось так прокинемо, зарядимо жовтих. Так, ну і спробуємо сюди пробивати. Так, вони заблокувались. Давайте одну Люсю притримаємо. І ось так. Так, Протей мінус. Сумітомо. Контра, ну це не дуже нам буде заважати, я сподіваюсь. Так, б'ємо сюди. Залишимо тоді Кедмана. Задіспелимо контру. Якщо, звісно, він доживе. Нехай б'є. Давайте ось так, ось так. Тут, в принципі, все вже зрозуміло. Так, б'ємо сюди. Так, так. Може, жовтий закриється. Майже. Зараз жовтенький А, зарядився Кедман, можна добивати. Ну, тут дуже швидко вийшло. Полянка була нашого кольору. Поїхали далі. Люся, ось Люся неприємна. Так, а це хто така?
Угу. Так, Люся тут скляна, вона буде контру пробивати, якщо контру брати. Але фіолів можна і взяти, чому б ні. Давайте навіть візьмемо Шерхана. Ну і того ж Мерліна. Вона все одно може тичками розіб'ється, а може будуть фіоли, де ми її швиденько проб'ємо. Ну, швиденько не вийде. Добре, давайте ось так пошукаємо фіолет. Немає. Добре, тут прокинемо ось так. Хочеться залишити зелених. Добре, давайте так прокинемо. Скільки жовтих? Жовтими було б вже цікаво. Так, Шерхана сповільнили. Це не дуже добре. Давайте ось так через комбо зберуться фіоли. А нам би мілійки зарядити. А вона не дозарядилась. Давайте тут фіолетовий пошукаємо. Немає. І Люся зараз мене переможе. У мене вже майже від'їхав Мерлін. Добре, давайте ось так. Можливо, там зелених вистачить мені зарядити мілійки хоча б. А можливо і ні. Так, Люську пробили. Б'ємо сюди, тут прокидаємо. Тихо, тихо. Давайте трішки прикриємось. Ось так. Ну, прийдеться тут фіоли збирати. Може, Шерханчик виживе. Так, Шерханчик вижив. Робимо так, так. Давайте ось так невеличке комбо прокинемо. Зелені, фіоли. Добре. Там ухиляння.
Dispel. Так, не хочу бити в контру. Давайте так. Ось так, фіоли, можливо, там зелененькі доїдуть. Бо бажано б мілійки зарядити раніше. Все, мілійки від'їхала, не помітив. Так, кріти ще є. Б'ємо сюди. Ось так. Я не знаю, що ця робить на другій ульті. Щось незрозуміло вона зробила. Так, вона пробила мені контру. Ей, ці камінчики від Альфі ще шкоду наносять. Добре, давайте так. Можливо, Кедмана врятує. Це трішки забагато, але може доб'є, добили. Фух, ну тут пощастило. Кедмана врятував корінчик наш. Так, поїхали далі. Угу. Кіпріот. Добре, давайте жовтих повернемо. Будемо сподіватись на жовтий камінчик. Угу. Поїхали. Фіолар цей неприємний. Може підпалювати. Ух. Скільки червоного, жовтого і немає. Є щось по зеленим. Добре, давайте ось так поки прокинемо. Зробимо зелений. Ага, зелений кріс. Зелений кріс — це добре. Давайте зарядимось. Ну, будемо вмикати мілійки. Так як в нас Кедмон пробиває контру, то б'ємо так. Тепер приберемо червоні, там буде жовтий кріс. Можливо, мої від контри не від'їдуть. Так, не від'їхали, добре. Але там Хутао сліпоту поставить. Добре, давайте зелених.
І спробуємо. Так, Рігарда сповільнили. Філар без ядра, тому давайте зробимо ось так. Зберемо зелені зараз і трішки прикриємось міньйонами. Сліпота, скільки буде ходів? 4 ходи, то багато. Так, тут непогано. Прикриваємось, але треба бити, напевно, незважаючи, бо у нас є жовті. Давайте спробуємо. Так, Люся одна попала, одна ні. Добре, б'ємо сюди і прокидаємо ось так. Дуже багато промахів. Так, два ходи. Давайте ось так раз. О, Філар зараз може вийти, так. Ну, у нас є міньйони, тому всіх не проб'є. Так, сліпота спала. Тепер б'ємо. І закінчуємо. Добре. Вийшло чудово. Так, поїхали далі. Знов Кіпріот. Тут вже складніше. Тут і Міліїки, і Люся. Вони мультяшні. Мої Люськи можуть проти них не працювати, але поїхали проти Кіпріота. В принципі, жовті непогано відпрацьовують. Так, із жовтих, до речі, багатенько. Як би так зібрати обережно. Можна зверху прокинути ось так. Там зелені зберуться, ага, ще жовтенькі під'їхали. Непогано. Так, єдине, що багато комбо летить в Кіпріота, але там буде синя четвірка, і ми заберемо ще один камінчик. Хоча можемо спробувати його пробити ось так. Добре, пробили. Тепер б'ємо сюди. Намагаємось заблокувати Кедмана. Це, звісно, не дуже у нас виходить. Давайте ось так зелені зберемо. Нам би мілійки зібрати. Ох, а він в неї і б'є. Так, давайте ось так.
Добре, прокинемо ось тут. І ось так, може, Люся не зарядиться. Так, Люся не зарядилась. Давайте спробуємо так і ось так. Тихо. Прикриваємось. Б'ємо в Кедмана. Який же він жирний, той Кедман. Люся заряджена, тому давайте почистимо поле. Кедман трішки сповільнений, але він поставив міньйона. Ось Мілійки ворожу не бажано було заряджати, і Люся майже зарядилась. Добре, будемо бити в Кедмана. Щось ми били-били і навіть міньйонів йому не пробили. Добий його. Так. <clears throat> Люся. Добре, нас Мілійки трішки врятувала. Тут прокинемо. Чудово. Прикриваємось. Скільки у нас? Два ходи. Добре. Один. І ось так обережно другий. Хоча там може червоний закритись, добре, що не закрився. Ну що ж, поїхали. Будемо бити. Так, і Чао спрацював чудово. Спробуємо добити Люську і ось так через комбо зеленими в мілійки. Звісно, що шкоди небагато, але їй вистачило. Чудово. Так, тут теж впорались, поїхали далі. Чао, чао. І Люся, Кіпріот в кутку, тому, напевно, повертаємо фіолетових. Чао мультяшний, Люся скляна. Ну, поїхали. Сподіваюсь, будуть фіоли. Так, фіолетових, в принципі, достатньо. Ну, як достатньо? Непогано це виглядає. Давайте зробимо ось так четвірочку. О, ще фіоли підходять і підходять. Отак достатньо. Ну, тут пощастило. Вмикаємо шерханчика. Єдине, що Люська ще з контрою. Ще довго та контра буде в неї. Давайте нашу контру поставимо. Спробуємо цю бабульку заблокувати. І ось так прокинемо. Ага, вона не заблокувалась, нам повернула. Ну, добре, давайте тоді ось таке комбо.
Хочу мілійки зарядити, ай, щоб потім фіоли в Люську кинути, але і так непогано вийшло. Ну, б'ємо Кипріота. Навіть задіспелили його. Ну, тут вже все. Так. Мерліном. Клик може відобразити просто. Давайте сюди для шкоди вдаримо. Контра дуже нам не страшна, тому що у нас є Кедман, він її пробиває. Ось так. І тепер залишився клик, який тут нічого не робить. І зараз спробуємо його фіолами добити. Трішки не вистачило. Добре, ось так. Буде ще один фіол. І, я думаю, вистачить. Чудово. Так, ну сьогодні швидко все вийшло. Цікаві бої швидкі. Так, оборона на тому рівні, на жаль. Так, топ-1 ми навіть зайшли. 933 місце. Ну, в принципі, гарний результат, як для моїх героїв. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.